Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ другий, частина третя, продовження. Нема Митрика, схлипнула вона жалібно. А ви ось тут. Як нема? Холонучи в душі, спитав Антон. Що немає Дмитра, що з хати не вибігає Уляна з сином, що син, певніш за все, виростає без батьківського нагляду і батьківського слова, що на подвір'ї скупо, голодні качки колошматять у казці лободу, аж бризки летять, десь за рогом хліва дзявкотить собака, винуватим він почув себе і за це дворище, яке давно не знало чоловічих рук. Вибачайте, мамо, але я також нічого не знаю. Війна давно кінчилась, але то не зовсім так, в душах людей вона ще триває, ось і в мене. Не стане він розповідати жінці про ті дні й роки, хай зостануться вони в його пам'яті як один немилосердний день, хоч насправді він пам'ятав заледве не кожен з них, заледве не кожну годину. У мене, мамо, так життя склалося, що багато часу я не міг нікого бачити, мовив Антон, тому й не знаю. Невже й тебе? Злякано спитала жінка. Що? Насторожили Антона її слова. Про що вона? Хіба й Дмитро? Ні, не може того бути. Голубоокий не проминув би згадати. Він, Голубоокий, знав. Народ за чотири страхітливі роки війни озлився не тільки на зайд фашистів, а й на своїх христопродавців, що жили під боком, дихали скільки років одним повітрям, з одних рук отримували платню і натурооплату та виявилися не кращими за чужаків. Таким не прощали зрад, їх ненавиділи так, як тільки могли. І сам Антон не викликав співчуття ні в кого, хіба що в майора з пораненою рукою, який невідь чому намагався йому допомогти. Підказати, зарадити, невже й Дмитра спіткала подібна доля? А може, і Дмитро, як Яків, нема мого Митрика, враз зайшлась плачем жінка. Забрали свої. Антон підійшов ближче, обняв жінку за плечі і відчув, як під нею, як під його долонею тремтіла гостра ключиця. Не плачте, мамо, розберуться з Дмитром, і все буде гаразд, зі мною ж ось розібрались. Жінка схлипнула, витерла очі. Ходімо до хати, сину, чого ж ми посеред двору стоїмо? Хату він упізнав. Ось тут, під стінкою, лава стояла, він, як сів тоді на неї, то ніби прокипів. Звестися сил не вистачило. А он і двері фільончасті, тільки без скла, замість нього ряднина натягнута, а там за дверима Під коминком стояла ночва, і молода жінка з припухлими губами, готова стати матір'ю, віддала йому останній шматок мила. Чому? З якої любові до невідомого подорожанина? Нещасних тоді блукали тисячі, на всіх не вистачало ні любові, ні мила, ні хліба, ні місця на підлозі в осінні дощ... дощі та зимові хурделиці. Тому вона віддала, що він приніс добру звістку про її Дмитра. Оляна тоді сокотіла біля нього, старалась догодити, аби хоч словечко почути від Антона, призначене тільки їй. І він не загаявся збрехати. Дмитро сказав, що ви мужня, сильна. Його слова вигадані, аби лиш догодити жінці. А вона тоді відповіла, хоч і весь вік ждатиму, аби тільки з ним нічого не приключилось. Де ж Оляна, де її син? Антон роззирався по убогій хатині, намагаючись знайти хоч якісь сліди Оляни та її сина, але не знаходив. Стара посадовила Антона на ослінчик, спершу витерши його сопілкою, сама сіла напроти, дивилась кудись повз Антона, очі були далекі, десь в інших думках і тривогах. Затим поволі із стогоном, який заледве витримувала в собі, сказала: «Митрика судили». З його вуст ледве не зірвалось. За що? Але він задушив запитання. Він здогадувався, за що могли судити Дмитра. Хай краще так, ніж за інші гріхи. В тому лихолітті, що прокотилось землею, все переплуталось і змішалось. Відвага й страх, мужність і боягузтво, доблесть і ницість. І не роки минуть, а десятиліття, доки стане ясно, хто з чим у душі пройшов свою дорогу. Отож і добре, якщо Дмитра судили за те, що й Антона, тільки б не за щось інше. Коли, мамо? Спитав він після недовгої мовчанки. Як повернувся з цієї проклятущої Германії, і дома не побув, тільки листа й встиг написати. Жінка схлипнула, закліпала очима, але сліз уже не було. Вряди-годи напише, та й що в тих листах? Живий, здоровий, чого і вам бажаю. Ох, лишенько наше. Я розумію вас, мамо, сказав Антон. Поскубли і мене добряче, а Митро ваш не знаходив слова спитати. Може, тієї зустрічі на залізничному роз'їзді й не було? Може, просто примарилось, або зустрів схожу на Дмитра людину, чи навіть і не схожу. Полон усіх робив на один копил, легко було помилитись. Я теж не встиг заїхати додому після німецького полону, вів далі Антон, і стара, як він і сподівався, підтвердила. А так і Митро не заїхав, спішив щось про свою роботу доложити, та так довго доложував, що й в рідній хаті не побував. Ні, думав Антон, Дмитро не став зрадником. Не могло ж до дідька того бути, щоб у їхній маленькій групі аж двоє виявилися боягузами. Видно, і про Дмитра подбав Корф. У мене теж так було, мамо. Скоріше б, правда, шукали дорогу до нашої хати. Дожити б, синку.
Доживете, обов'язково, мама. Побачите б, як Оляна одумається. Оляна? Вона... Антона давно підбивало спитати про Оляну, та досі не рішався. Скільки таких запитань, на які важко або неможливо відповісти. Що ж Оляна? А ви її поспитайте. Враз насурмились очі старої, ніби в них війнуло холодом. Її і запитайте, чому живого чоловіка откинулась. Дмитра? А вже ж, а син? І внука з собою забрала, ще тоді, як звістили, що Дмитра за якісь провини. Обоє замовкли. Говорити було важко, а тепер просто неможливо. Не слід було сюди їхати. Ох, не слід. Міг якось інакше довідатись, що з Дмитром, якщо попав у біду, як йому зарадити. Може, в Дарини щось би взнав. Не могло такого бути, щоб після війни Дмитро до неї хоч словом не обізвався. Не з тих він людей, які за добро платять злом. Але не в Приінгулля поїхав, а сюди, в Ненадюху. Чому? Тому що Оляна законна дружина, а Дарина яка? Тут же нещадно запитав себе. Окупаційна, церковна, фронтова? Тому що в селі мати й син, та про найважливіше і сам собі не признавався. Йому що винуватим був перед Дмитром, тому що винуватим був перед Дмитром і Дариною. Винуватий, що в малого відняв батька, і в тому, що в матері не, сина немає, хіба без тебе обійшлось? Винуватий ти, Антоне, з усіх боків, і сил твоїх не вистачить для покути, а ти, розумаха, гадав, що одержаний строк, ото й буде твоя повна сплата боргів. Про що говорити, говорили далі старою, згорьованою жінкою? В одних війна забрала синів та чоловіків, але залишались слова, суворі й сердечні, у похоронках, залишалась добра пам'ять, а в неї забрала сина, внука і невістку. Живі, і немає їх. Як же витримала мама? Згадав, як уранці навшпиньки проковзнув по світлиці через оцю кімнату, а он на тому високому дерев'яному полу лежала знесилена жінка і невеликий білий згорточок біля неї. Немічне людське життя, якому він, Антон, мимоволі вже заподіяв лихо. Так думав тоді, а виявляється, лихо настигло по-справжньому тільки тепер. Не приходив спокій і на крихту, і вини не зменшувались, просто вона ставала іншою, набирала інших вимірів.